Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola. Ми сьогодні знову граємо бейбіка. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Так, а ми поки підемо. Так, планшет хай тут положить. Ой. Я піду до. Ой, до кота. Кіт. Привіт, біг. Кіт, кіт, кіт! Що ти наробив? Кіт. Куди ти біжиш? Кіт, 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 тільки не сюди. Кіт, кіт. Кіт. Ну, кіт, ну що ти робиш? Кіт, кіт, не кидай тільки оце. Кіт. Кіт, що ти робиш? Кіт, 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 куди ти? Кіт, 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 кіт. Кіт, кіт, куди ми? Кіт, кіт. Що ти відкрив? Кіт, а можна я туди піду? Ти де? Ти посиди тут, кіт, а я піду туди. Ой. Кіт, це ти тут такий мусор? Кіт, це ти тут такий мусор накидав? Кіт, кіт, ти де? Я ж тебе тут оставлю. А, во, побіг. Побігли до собаки. І ще ж це є. Так. Купимо ми це. Так. Так. Так, багато-багато. Так, ще багато-багато. Так, кіт, кіт, кіт. Кіт, я... Що там таке? Кіт, кіт, собака, собака. Привіт, побігли. Там щось таке непонятне робиться. Мишки! Знову ви приїхали. Мишки, ну може вже не приїжджайте, тут вас багато. Да. Мишки, куди ви біжите?
Мишки, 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 подождіть, подождіть, подождіть. Ви ж хочете туди. Так, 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 так. Так, давайте, мишки. Всі мишки, вас так багато, вилазимо. Мишки, йдемо в сніжки грати. О, я попав, попав, попав. Мишки, ловіть. Давайте. Мишка, я случайно тебе взяв. Мишка, я хочу в сніжки грати. Ось сюди кину. Ой, а чому я мишку взяв? Мишка! Не йдіть близько до сніжків, або я її викину. Викину. Так, мишки тут є, мишки є. Собака, йде. Собака, іди туди. Все, сиди там, я тебе не випущу. Сиди. Так. Мишки, мишки, мишки. Да. А де вони всі ділися? Мишки, ви що тут? Ви сидите багато. Мишок, мишок, мишки, мишки, привіт, привіт, привіт. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Так, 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 мишки, мишки, мишки. Мишки, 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 мишки. Мишки, я вас кину. Ось сюди, до сніжка. Мишка. Що там? Мишки, я таке. Мишки. Мишки, йдіть сюди. Я таке придумав. Мишки. Ой-ой-ой, яке тяжке. Мишки, подивіться. Я побіг. Собака. Собака. Собачка. Лови! <laughs> Собачка, ти зловила. Ну все, все. Ну, все, собачка. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!